Привіт всім! А мене звати Оля, і я колишня учасниця програми Fulbright. А якщо ви зараз на цій презентації, то ви зробили правильний вибір, коли зацікавилися програмою Fulbright. Я свого часу також зробила цей вибір і зараз за спиною маю неймовірний досвід. Насправді, ще декілька років тому мені здавалося, що потрапити в програму ну, надскладно і неможливо, особливо для мене, для філолога. Але потім я дізналася про програму FLTA, Foreign Language Teaching Assistant, що передбачала викладання рідною мовою в американському вузі. Далі була анкета, співбесіда, тест на знання англійської TOEFL. І зараз, озираючись назад, я розумію, що все було насправді легко, якщо ти правильно вмотивований та готовий працювати. А після цього, після певного періоду очікування, я отримала пропозицію від Канзаського університету в місті Лоренс, штату Канзас. І, відверто кажучи, не була в захваті, адже уявляла себе в якомусь мегаполісі або містечку на узбережжі. Але пропозицію прийняла і, звичайно ж, не пошкодувала, адже, як я вже знаю це зараз, будь-яке містечко, студентське містечко в Штатах, це дуже весело. Я мала змогу зустріти дуже багато цікавих людей з різних куточків світу. А також у мене був дуже-дуже крутий науковий керівник, від якої я навчилася речей, які і зараз використовую в роботі. До цього всього це ще й можливість відвідувати лекції в американському вузі. Я, наприклад, мала змогу відвідати курс кінематографу Квентіна Тарантіно. Дуже круто. Також це не тільки робота, це й дозвілля. У вас буде час для того, щоб займатися волонтерством, щоб подорожувати, побачити Сполучені Штати Америки. Я можу сказати дуже багато чого, але єдине, що потрібно розуміти, це те, що ця можливість може дійсно змінити вас, змінити ваш світогляд. І якщо ви не боїтесь, якщо у вас є снага, бажання, натхнення, то, звичайно, пробуйте, подавайтеся на програму і всім успіхів! Дякую!